Освіта без обмежень. В Ужгороді відкрили освітній хаб для внутрішньо переміщених вчителів і викладачів. Новий освітній простір працює на базі обласного будинку культури профспілок. Робоча кімната оснащена сучасною технікою, інтернетом та розрахована на 14 місць. З понеділка до п'ятниці з 9 до 16 години сюди можуть приходити освітяни-переселенці, які втратили свої домівки і робочі місця, аби проводити онлайн-навчання з учнями. Хаб відкритий і для студентської молоді, яка здобуває освіту.
Майже 30 тисяч педагогічних працівників, це науково-педагогічні, педагогічні працівники Донецької області, залишилися фактично без місця роботи. І тому це можливість поспілкуватися, зустрітися і, в першу чергу, продовжити навчання наших дітей, тому що саме їм будувати Україну. Люди будуть приходити, проводити свої уроки, будуть готуватися до проведення уроків, а також спілкування, тому що спілкування один з одним ніхто не відміняв. Попри все, ми будемо жити, Донецька область буде відбудована і ми повернемось додому.
Педагоги сподіваються, що освітній хаб стане альтернативою для відновлення повноцінного навчального процесу онлайн, враховуючи, звісно, ситуацію з відключенням електроенергії.
Для мене це єдиний вихід в даній ситуації. Уроки пропадають, світло вимикають без графіка, а треба працювати і давати дітям знання. У мене одна надія, що цей хаб буде працювати, я буду мати можливість проводити повноцінні уроки для дітей.
Аналогічні освітні хаби для внутрішньо переміщених вчителів, викладачів та студентства відкриють у Львові та Трускавці. Проект реалізовується за грантові кошти міжнародної організації ПРООН.
Організацією ПРООН був оголошений конкурс. Ми, профспілка освітян, разом з громадською організацією Інститут громадянської освіти та праці, організація, яка була створена активістами профспілковими і громадськими діячами, ми змогли в ньому перемогти, і конкурс передбачав виділення 50 тисяч євро для створення трьох освітніх хабів.
На базі освітнього хабу для переміщених освітян та представників громади також планується реалізація різних проєктів – тренінги, майстер-класи, воркшопи і заходи, які сприятимуть діалогу, соціальній згуртованості та соціальній адаптації вчителів.